Триденна всеукраїнська проща родин загиблих у російсько-українській війні відбулася на Тернопільщині минулими вихідними. На прощу приїхали майже чотириста людей зі всіх областей України. Серед них і родини з Сумщини.
Валентина Євдокименко втратила на війні сина. Її Іван загинув при обороні Донецького аеропорту у січні дві тисячі п'ятнадцятого року. Тут, на Кременеччині, у селі Лішня, жінка вперше.
Він захищав всю, можна сказати, неньку Україну. Тепер наш син писав вірші, ну, такі, сякі, які получались. А тепер якимось дивом після його смерті вірші пишемо ми з чоловіком.
Уперше сюди приїхав Олександр Самойлович з Кам'янського, що на Дніпропетровщині. Чоловік розповідає, його син Максим також загинув на Донеччині під час обстрілу у дві тисячі шістнадцятому році. Приїхав на прощу, щоб поспілкуватися з родинами загиблих бійців.
Для мене це дуже важливо, тому що пам'ять мого сина і всіх наших загиблих, всіх наших українців буде вічна. Людина живе, поки її пам'ятають, а пам'ять про наших героїв буде жити вічно.
Каплицю звели у селі Лішня у дві тисячі тринадцятому році. За два роки по тому почали привозити плити для облаштування пантеону. Скільки всього нанесли імен, не рахували. Священник Андрій Любунь каже, на тепер зібрали інформацію майже з усіх областей, крім Одеської, Вінницької, Полтавської та Запорізької.
Головне, щоб вони відчували, що вони не одні в своєму горі і що є підтримка зі сторони нас, тих, які е, мають служити і підтримувати їх, оцих згорьованих батьків, дружин. Ми маємо це, цим, цим, ще війна не закінчилася, але вже люди збайдужили, багато людей збайдужили. А от ми повинні е, пам'ятати, бо якщо ми не будемо мати пам'яті, ми приречені, як нація.
Всеукраїнську панахиду відправили вп'яте. Також на місці каплиці освятили фундамент під будівництво першого в Україні храму в пам'ять про загиблих у російсько-українській війні.